Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні ми з вами відкриємо контейнери на новий колекційний середній танк 9 рівня, який прям ось-ось-ось-ось вийшов у грі. Давайте заходимо в магазин, подивимось, що ми можемо тут купити. По-перше, тут є пропозиції за доляри, або якщо у вас є в гривні, то значить це буде в гривні. Ось такі вони у нас є. Давайте я зараз швиденько прогортаю. Входять до них іще і кіткоїни. Також у нас є пропозиції ще за золото. 5 штук 10 тисяч золота, 10 штук 17 500 золота. Ну, вигідніше брати 10 штук, але кожен обирає сам. І у нас іще в кого є індивідуальні пропозиції. Переходимо сюди, можна купити за ось таку скажену ціну 25 штук, 20 тисяч кіткоїнів майже, і 5 збери їх усі. Але нас цікавлять пропозиції за золото, тому ми з вами переходимо сюди. Давайте подивимось, що це у нас такий за танчик. Так як я вже й сказав, це середній танк 9 рівня, колекційний, Франція, CHAR FUTUR 4. В цілому картонний танк з ДПМом плюс-мінус, ну, нормальним. Що я вам хочу сказати? Якщо ми його сьогодні з вами виб'ємо, сьогодні ми на ньому покатаємо на стрімі, тому зараз конкретно я про нього нічого такого розповідати не буду. Тому ми, дивіться, ми зразу з вами купуємо за 17 500 10 штук і відкриваємо ж зразу ж перший контейнер. І що нам падає? Ну, оп-оп-оп, 100 золота. Нам падає 100 золота. Ну, окей, хорошо, окей, давайте відкриваємо зразу другий контейнер. Не будемо зразу чекати, зразу відкриваємо, що ой-ой-ой-ой-ой, взагалі нічого. Відчувається мені, я чомусь так думаю, що я не відкрию його з перших 10 контейнерів. Але, блін, дуже хотілося б не витрачати багато золота. Хто дивиться мої відкриття контейнерів, той знає, як мені падають танчики. А хто не дивиться, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчку. Тут виходять відео такого формату і стріми кожного дня. Тому майте на увазі, вподобаєчка і пишіть коментар, чи відкривали ви цей танчик, чи ні, і що вам падало. Добре, давайте третій контейнер зразу. Нічого, блін, мені відчувається, що мене wg сьогодні люто заскамить. Так, окей, давайте, наступний контейнер. 100 золота. Жесть. П'ятий контейнер. Відкриваємо п'ятий контейнер.
Я вже починаю думати, що дарма я почав відкривати ці контейнери. Да. До речі, хлопаки, забув і дівчата сказати таку штуку. Якщо ви відкриваєте 30 контейнерів, з кожного такого контейнера вам падає талісман. І за 30 відкриттів контейнерів вам випадає точно цей танчик. Тому майте це на увазі. Так, залишилося 4 контейнера. Нічого толкового, цікавого не падає. Так. 200 золота. 200 золота. До речі, знаєте, що я забув вам показати? Я забув вам показати шанс випадіння танка 5%, камуфляжа 6%, компенсація за повторне випадіння 5000 золота. Ну, в цілому, для колекційних танків 9 рівня така вона ціна. Добре, давайте я перейду ось сюди, в різне. Залишилося ще 3 контейнера. Відкриваємо далі. Погнали. ВГшечка, ну підкрутіть, ну будь ласка. Ні. Ні. Ні, я відчуваю, це буде лютий скам в мою сторону на цих контейнерах. Відчуваю, що я відкрию з 30-го контейнера. Да, дивіться, взагалі нічого цікавого не випало, а ми з вами відкриваємо останній контейнер. І, до речі, ну, останній контейнер мається на увазі з цих 10. Я хочу вам нагадати також, що в нас є свій телеграм-канал, є Discord-сервер, ми публікуємо туди актуальні і оперативно новини по бліцу, коли виходять нові бета-тести, коли нові танки будуть, які ТТХ у них приблизні будуть, івенти, події, коли будуть і так далі і тому подібне. Там є чатики, є спілкування, тому буду радий бачити вас в українському ком'юніті по бліцу. В описі є всі цікаві вам посилання. А ми відкриваємо 10-й контейнер. Цікаво, що нам звідси випаде. Я надіюсь, танчик, щоб не... Ні. Ой-ой-ой-ой, який же ж це ж лютий скам. Не вийшло за 17 500 вибити танчик. Добре, купуємо наступну партію з 10 штук. Купуємо наступну партію з 10 штук. І нам випадає що? 7... Ой-ой-ой, 750 золота. 750 золота – це вже цікаво, але не танк. І навіть не камуфляж. Але, до речі, камуфляж на нього цікавий. Давайте теж глянемо. А, ні, не тут, це глянути не можна. Камуфляж, до речі, мені сподобався. Ну, прикольний такий. Тому його б теж би було прикольно мати. Ось такий він там ще якусь анімацію буде робити. Да, але. На жаль, на цих контейнерах мені не щастить. Але, хлопаки і дівчата, якщо вам цікаво такі відео, я майже на всі нові танки відкриваю контейнери, тому попереднє відео теж подивіться, якщо ви новенький на каналі, рекомендую глянути. Погнали далі.
Погнали далі. 12. Ну, буде, буде, буде! Да! Да, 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 да. Блін, ну чому не з 10 перших? Ну чому не з 10 перших, wg? Ну блін, ну чому? Тобто, по факту, мені цей танчик обійшовся в скільки там? 17 500 плюс 17 500. 35 тисяч золота. Ну блін, ну чому не з перших 10? Ну wg, ну блін. Ну але, добре, що хоча б не з 30. Але окей, ладно. Дивіться, що я вам скажу. Так як я роблю контент, то я роблю контент, я відкриваю ці контейнери. Напевно, просто б, якщо б я був би гравцем, я б, напевно, в цьому танку нічого цікавого не бачив. Але, повторюсь, сьогодні на ньому буде стрім. Сьогодні в нас п'ятниця, 4 серпня. Тому 18:00 заходьте. Я думаю, що ми з вами ще й розіграємо пару контів на цей танчик. Тому, хто буде дивитися це сьогодні до 18:00, 5 числа 4 серпня, заходьте на стрімчик. А хто, до речі, дивиться це пізніше, то можете передивитися цей стрім і теж подивитись, варто вам відкривати ці конти чи ні. Але він випав. Ну, я повторюсь, добре, що хоча б не з 30-го, але погано, що не з перших 30, не з перших 10, вірніше. Хух, так, емоції. Ну, я не знаю, вони завжди отакі емоції. Скільки б ти б контейнерів не відкривав, у тебе завжди такі емоції. Ну, тому що ти радий, що ти не зільєш прям голду під нуль. Ладно, тепер нам треба вибити камо, і в цілому можна вважати відкриття нормальним. Не класним, але нормальним. Погнали далі. 13-й контейнер. Ні, нічого цікавого. Блін, але дивіться, нормально так сипить поки що сертифікатів на 28 тисяч вільного досвіду. Це теж непогано, тому що в нас незабаром буде оновлення, в якому вийдуть нові СТшки польських танків, і мені потрібно там вільний досвід для того, щоб на стрімі їх викачувати. Відкриваємо 14-й контейнер. Ой-ой-ой, щось буде, щось буде. Ще раз! Ще раз! <laughs> 5 тисяч голди ми повертаємо назад. 5 тисяч голди. Ми, до речі, з вами в кінці, якщо я не забуду, подивимось, скільки нам прийшло компенсації. Ну, мається на увазі, скільки ми потратили голими, чистими золота. Але ще раз випадає CHAR FUTUR через два контейнера. Тобто через один. На 12-му і на 14-му. Але прикольно, але прикольно. Мені, до речі, ще ні разу так не випадало. Два рази ну, не підряд, а взагалі за моє відкриття два танка, мені здається, ні разу ще не випадало. Хух. Окей, відкриваємо. 15-й контейнер. Дайте мені камо. <laughs> Господи, це що за крінж? Це що за крінж? Так, ну відбиваємо потроху. Господи, третій раз і другий раз підряд. А, ти що? Ти що, wg?
Ти що? Блін, третій раз, третій танчик за 20 відкриттів. Ну як за 20? За 15. Це просто... А, ти що? Ти що, блін? Ой-ой-ой. Так, ну скільки ми? 10 тисяч відбили назад. Хух. Ладно, давайте далі. Погнали. Так, давайте. Мені камо, будь ласочка. Ні, не дадуть тут нічого цікавого. Я так розумію, далі піде відкрутка. Тому погнали. Блін, ну я хотілося би, звісно, щоб випав це, як його, ну, легендарний камо. Бо буде цікавіше катати на... Блін, ні, я ж кажу, от коли вам отак падає, ну, часто, то далі піде лютий відкрут. Давайте, передостанній, 19-й. Так, камо, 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 500 золота. Блін, ну погано, що камо немає. Добре, що мені випало 3 танчика. Подивимось, до речі, скільки там камо буде коштувати, але мені здається, воно буде коштувати, ну, мінімум 5. Якщо не більше. Ладно, давайте, останній контейнер. Давайте, камо, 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 камо. Давайте, камо, будь ласочка, камо, камо, камо. Ну, камо, камо. 200 золота. Блін, камо не падає. Ех, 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 ех. Ладно, добре. Камо не падає. Камо коштує у нас 5000 золота. Давайте я зроблю скріншот. Камо коштує 5000 золота, в цілому я таки говорив. Ну дивіться, мені випало... Що мені випало? Мені випало два рази випала компенсація, да, за нього 5000 золота. Ось так він виглядає на танчику, як я вам уже... Ну, я вам не показував на танчику, я вам показував, нічого показував, да. Воно анімоване буде при пострілі чи при тому, коли ви будете когось забирати в ангар. Тому, коротше, така у нас штука. Так, давайте дивитись. Давайте дивитись і рахувати. Давайте дивитись і рахувати. Я навіть зараз візьму калькулятор. Значить, дивіться, ми потратили 17 500 плюс давайте 17 500 помножити на 2. 35 тисяч ми з вами потратили. Давайте 100, 200, 400, 400, дивіться, мінус 400, мінус 750, так, 100, так, мінус 100, потім мінус 750 і мінус 5. Потім знову мінус 5.
Потім їдемо і мінус 700. Дивіться, нам відкриття сьогоднішнє обійшлось в 22 300. Ну, я скажу вам так. Звісно, що це дорого. Але, типу, це новий танчик. Новий танчик, да? Ну, коротше, кожен сам для себе оцінить. На жаль, мені не випав камо. Я подивлюся його купувати чи ні перед стрімом. Бо, чесно кажучи, 5000 золота, ну, не знаю, не знаю. Таке собі, якщо чесно. Давайте глянемо, перейдемо на нього. Значить, це у нас СТ-шка. Ось так, ось так, ось так, ось так він виглядає без камо. Тому що, хлопаки і дівчата, пишіть, як вам відкриття. Пишіть, як вам відкриття, як вам моє відкриття. 3 танка випало. Напишіть, що вам випало. Ставте вподобайку, не забувайте, це дуже важливо. І чекаю вас сьогодні, п'ятниця, 4 серпня, на стрімі. Нагадую за наш телеграм-канал, за наш Discord-сервер. Я стрімлю на Ютубі, на Твічі, на Трово. Всі посилання актуальні ви можете знайти в описі під цим відео. А я вам що? Правильно, бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.